Незважаючи на те, що Україна легалізувала медичний канабіс, велика кількість українців все ще переживає, що ринок заполонять ліки на основі цієї небезпечної речовини і перетворять наших людей на залежних зомбі, які, не жаліючи ні грошей, ні своїх родин, підсядуть на ці ліки. Взагалі слово «наркотик» використовується надзвичайно часто в інтерв'ю, які журналісти беруть в різних спеціалістів, намагаючись розповісти на загал про медичну марихуану. І мені здається, що це додає тільки хаосу, бо слово «наркотик» людей дуже лякає, але різницю між наркотиком і психоактивною речовиною розуміють, на жаль, не всі. Психоактивна речовина, любі друзі, це та речовина, яка активно впливає на мозок, а наркотик – це юридичний термін. Щоби речовину назвати наркотиком, вона має відповідати трьом критеріям. Вона має бути психоактивною, вона має викликати залежність і вона має бути забороненою. Саме так, наркотик означає, що речовина заборонена. Саме різниця між поняттями психоактивна речовина і наркотик змушує багатьох людей боятися. Оскільки медичний канабіс в Україні став легальним, це більше не наркотик. Ця речовина перемістилася, якщо хочете, з червоного світла світлофору на жовтий. Ви все ще маєте бути обережними. Та можете ви рухатись чи ні, треба оцінювати по ситуації і з вашим лікуючим спеціалістом. Взагалі попробуйте замість слова наркотик вживати слово психоактивна речовина і поспостерігайте, що відбудеться з вашим ставленням до марихуани. Та повертаючись до людей, які бояться наслідків легалізації. Мені, як людини, яка вже більше п'ятнадцяти років працює в сфері залежностей, моментально приходить на думку, що ці люди нічогісінько не читали про цю рослину. Якщо ми зазирнемо на українські онлайн-магазини книжок, то там дійсно зовсім нема літератури, присвяченій канабісу. Ми живемо неначе у великому вакуумі чи бульбашці, маючи абсолютно хибне уявлення про те, що потрібно ще досліджувати й досліджувати, а потім вирішувати. Я пропоную вибратися з цієї бульбашки і зазирнути в сферу знань. Саме тому я вирішила зняти серію відео, яку назвала сто книжок про канабіс. І випробуванням для мене було не знайти сто книжок, а відібрати сто книжок, якими обмежитись. Я обмежилась працями, які були видані після двохтисячного року, тобто порівняно нові дані. Ще одна річ, яку я зробила, це розділила всі книжки на підгрупи. Наприклад, наука і медицина, або історія і політика, будівництво, вирощування, бізнес, кулінарія. Давайте почнемо з науки. Бо науковці, як ніхто, розуміє, наскільки провокативною може бути тема легалізації канабісу після майже сторічної заборони. Так, якщо ви не рахували, то канабіс був заборонений вісімдесят років. Перед тим, як країни одна за одною почали спиратися на наукові дослідження і змінювати статус цієї рослини на напівлегальний або зовсім легальний.
Тож, щодо науковців. Наприклад, Стівен Джеймс. Цей довідник з медичного канабісу був виданий в двадцятому році університетом Кеймбріджу. Її автор розумів, що медична марихуана і її багатообіцяючі переваги є дуже-дуже провокативною темою. Тож він зібрав у цій книзі статті тільки тих медичних спеціалістів, яким найбільше довіряють. Це все рецензовані наукові статті, де, окрім наукової інформації, також подається інформація для пацієнтів, як вживати медичний канабіс. Взагалі, наукова література більше спирається не на книжки, а на наукові публікації, тобто на наукові статті. Вони публікуються в наукових журналах, а журнали завжди тематичні і присвячені конкретним сферам. Відповідно, публікують наукові статті тільки з цієї сфери. Дослідження канабісу – тема надзвичайно велика, і тому є достатньо велика кількість журналів. Наприклад, оцей «Медичний канабіс і канабіноїди». Або ще серія книжок-збірників статей. І останніх досліджень вони публікуються раз на рік або раз на два роки, в залежності від традицій цього видавництва. Ось, наприклад, така серія книг, як «Канабіс і канабіноїди». В ній йдеться про фармакологію, токсикологію, терапевтичний потенціал, або оця книга «Марихуана і канабіноїди». Взагалі, якщо вам не хочеться витрачати великі гроші на книжки, а ваш мозок добре сприймає наукову інформацію, можливо, ви лікар, дослідник, працюєте в лабораторії або в якійсь іншій сфері, то онлайн є дуже багато книжок, журналів і публікацій. Книга «Марихуана і канабіноїди». Її редактор – науковець уже з Оксфорда. І він пише у вступному слові, що більшість досліджень було проведено за останні декілька десятиліть. Дослідження почалися після того, як в шістдесят четвертому році була досліджена хімічна структура Т Г К. Взагалі, цей редактор поставив собі за ціль зібрати в одному виданні повноцінні знання, досвід дослідників, тому кожна глава написана незалежним експертом в своїй сфері. Там написано про ботаніку, хімію, фармакокінетику, ефекти від лікування канабісом, ефекти від вживання нелегально цієї речовини. Ця книга є у вільному доступі в інтернеті. Або ось цей довідник з канабісу, який був виданий в дві тисячі чотирнадцятому році в Оксфорді. Цей довідник в основному розрахований на науковців та дослідників, бо в ньому є наукові матеріали про основні фармакологічні дії та їхні ефекти, а також про фармакокінетику, метаболізм та судово-медичну експертизу. В цій книзі також розглянено складну морфологію вирощування, збір та переробку канабісу, а також способи контролю.
З недоліків ця книга порівняно дорога і коштує близько сімдесяти двох фунтів, але надалі будуть і дорожчі книги. Наука про марихуану від Леслі Іверсена, яка пережила два видання і останнє дві тисячі вісімнадцятого року. Цей автор також допомагає нам набути ґрунтовних базових знань про те, що таке марихуана, які її основні діючі речовини, де вони використовуються, як люди використовують їх. Взагалі Леслі Іверсен був нейрофармакологом, який вивчав, як наркотики впливають на мозок і розум. Він виступав за декриміналізацію рекреаційного вживання канабісу, тобто для того, щоб канабіс був такий самий, як алкоголь, і його можна було купити в магазині. А також дуже вболівав за медичні дослідження і розвиток фармакології з використанням канабіноїдів. А це практичний гід по медичній марихуані. Взагалі, практичні гіди – це книжки для лікарів про те, як використовувати медичний канабіс, як розрізняти його типи, розуміти дію. Наприклад, є ще от медичний, е, гід по медичному канабісу. Його автор, докторка Патрісія Фрай, дуже прямо, без будь-яких наукових аж дуже слів, пояснює нам наукові, пояснює нам лікувальні властивості. Вона завершила свою кар'єру і їй запропонували займатися медичним канабісом. Вона погодилася, і як результат цієї зміни в її кар'єрі з'явилася ця книга. Є ще такі книжки, як, наприклад, оця про ендоканабіноїдну систему, про генетику ендоканабіноїдної системи, про біологію мозку і те, як марихуана може впливати на цю систему в мозку і допомагати нам розвивати, виробляти ліки на основі канабісу. В цій книзі інформація про процеси на клінічному рівні, про біохімію, генетику, про лікування. І також багато про захворювання мозку, в яких залучена ендоканабіноїдна система. Напевно, ця книга буде цікава молекулярним біологам, неврологам, фармакологам, всім, хто вивчає механізми захворювань і лікувань. В дві тисячі двадцять четвертому році університет Джона Гопкінса випустив книгу «Наука про траву». Автор цієї книги – випускник Єльської школи медицини, який особисто знайомий з доктором Рафаелем Мешуламом. Той доктор, який в двадцять, в шістдесят четвертому році виокремив Т Г К і Сі Бі Ді. В книзі стверджується, що ми доволі багато вже знаємо про медичну марихуану і про марихуану загалом. Наприклад, на такому ресурсі, як PubMed, є більше двадцяти однієї тисячі статей про канабіс. PubMed – це онлайн-ресурс, доволі серйозний, який публікує не всі дослідження, а тільки ті, які вартують довіри. В книзі включені дані з дуже багатьох наукових сфер – з ботаніки, етноботаніки, археології, неврології, психології, поведінки людини, токсикології, хімії. Ох, якщо ви клінічний спеціаліст, ви зможете там прочитати про медичну марихуану, клінічні дослідження, а також про економіку і науковий підхід до легалізації канабісу. Книга має дуже критичний погляд на речі і допомагає нам відділяти вигадки від правди і аналізувати факти. Існують також такі специфічні видання, як, наприклад, довідник з канабісу для лікарів або довідник з канабісу для медсестер. Але читати їх без медичної освіти дуже нелегко. Вони містять в собі рекомендації про дозування, лікування, побічні дії. В общем, інформацію для спеціалістів. Є також доволі багато наукових публікацій щодо вузькоспецифічних досліджень використання канабісу, наприклад, при больових синдромах або при неврологічних і психічних розладах. Але, знову ж таки, це дуже специфічні видання, які замовляються окремо цілими інституціями і тримаються в бібліотеках для загального використання. Наступний розділ, до якого я би хотіла перейти, це історія і політика. Дуже цікавий розділ, і книжки, які я буду зараз розглядати, будуть цікаві не тільки медичним спеціалістам або вузькопрофільним спеціалістам, але і людям загалом, яка би освіта і яка би професія у вас не була. Наприклад, оця праця «Голий король». Вона була видана вперше в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і пережила дванадцять видань. Її жанр – соціальна історія, тобто історія рослини канабісу зі всіма її численними способами використання. Взагалі на цю книгу дуже багато посилаються, бо по мірі того, як я готувала інформацію для цього відео, принаймні двічі я зустрічала посилання на цю працю в іншій літературі. Те, що вона була перевидана дванадцять разів, говорить нам про те, що інформація всередині неї цінується спеціалістами. Більшість книжок про історію канабісу були видані в Америці. І це не дивно через те, що в Америці канабіс легалізований, відповідно, набагато легше писати на цю тему, більше журналістів і дослідників, які досліджують цю тему, і легше надрукувати ці книжки. Це не розглядається як пропаганда або як е, якась шкідлива інформація, це інформація для загального розвитку. І оця книга, написана Мартіном Лі, охоплює історію марихуани в Америці і її як медичне, так і рекреаційне вживання. Взагалі багато книжок розглядають вплив легалізації або нелегалізації канабісу на економіку країни. Ця книга – таке собі історичне дослідження, сага про те, як було на протязі років. Бо сага – це такий, соці... це такий жанр в кіно, літературі, який дивиться на події в розрізі довгої історії через покоління, родини і так далі. Письменник Мартін Лі також випустив книгу «Кислотні мрії. Повна соціальна історія ел ес де». Напишіть мені в коментарях, чи цікаво вам було би подивитися на список книг про інші психоактивні речовини. Ще одне видання з Оксфорду, яке розглядає, як заборона повпливала на економіку країни. Ця книга – це збірка статей політиків, правозахисників, науковців з різних університетів. І фокус уваги тут на тому, скільки коштує державі контролювати канабіс. Чи вартує засновувати лабораторії для тестування канабісу для людей? Тут є статті, наприклад, про зв'язок канабісу і залежностей, про етичний і релігійний погляд на питання, статті про захист прав дітей, пояснення, чому можуть бути праві ті, хто намагається речовину заборонити, а також про, знаєте що, цінність дебатів. Це теж книга з історії канабісу. Вона була надрукована в дві тисячі п'ятому році. Ця книга – історія про те, як містично канабіс, порівняно безпечна речовина, стала недооціненою в західному світі. І взагалі, які нищівні наслідки понесла криміналізація на світову економіку, і як у двадцять першому столітті ми починаємо відновлюватися, як ця тема залишається дуже-дуже гарячою. Цей автор – спеціаліст в написанні книг про історію психоактивних речовин, зокрема, він написав книгу про історію опіуму. Взагалі, навколо канабісу є дуже багато міфів і неправдивої інформації. І оця коротка історія написана автором, який поставив собі за ціль розпізнати неправдиву інформацію і всю загадковість, яка оточує рослину. Він говорить, що на сьогоднішній день марихуана стала дуже-дуже маніпулятивною темою, бо на неї дивляться з соціальної точки зору, з економічної, навіть з політичної. І коли політики виступають і говорять щось до своїх виборців, то вони зазвичай маніпулюють цією темою, привертаючи до себе, наприклад, споживачів канабісу або, навпаки, тих, хто хоче повної заборони. Автор цієї книги – директор найбільшого диспансеру з медичної марихуани в Америці Стів Де Анджело. Вибачте, найбільшого в світі диспансеру. В одинадцятому році канал Discovery зняли чотирисерійний документальний фільм Weed Wars. А в тринадцятому році сі ен ен презентували Inside Man – документальну серію фільмів про питання, важливі для американського суспільства, і директором цього фільму був один з працівників цього диспансеру в Каліфорнії. І тому перший епізод був присвячений розслідуванню про медичну марихуану.
Книга «Коріння трави» написана в сімнадцятому році про історію марихуани на протязі тих років, коли вона була заборонена. А власне про те, як вирощували її, коли вона була заборонена. Він говорить, що до заборони марихуана вирощувалась на відкритих територіях першими мексиканцями. Вони вирощували її в Америці, на цукрових плантаціях, і автор показує нам, як заборона перенесла вирощування всередину будинків. І таке вирощування забруднює екосистему, використовує занадто багато енергії і залишає суттєвий вуглецевий слід в атмосфері. Таке вирощування також спричиняє нестачу води в деяких населених регіонах. Тож заборона на протязі вісімдесяти років принесла свої наслідки, і, власне, автор цієї книги стверджує, що небезпечні практики вирощування народилися з криміналізації. На наслідки заборони марихуани дивиться також цей довідник, який був випущений в двадцять другому році в Нью-Йорку двома науковцями, які займаються тим, що дивляться, як заборона повпливала на, взагалі, на економіку держави, на здоров'я населення, на, на, на людей, як вона повпливала на екологію, навколишнє середовище і взагалі на культуру, на культурні зміни. Якщо ми з вами знаходимося в Україні на етапі, коли дивимося на те, наскільки легалізація повпливає на здоров'я населення в негативному плані, то цей збірник статей доводить нам, що заборона канабісу негативно впливає не тільки на здоров'я населення, а ще і на економіку, на навколишнє середовище, на культуру і традиції, які є у даного суспільства. Автори цієї книги також є членами Всесвітньої організації культивування канабісу і його наукових досліджень. Це були перших двадцять дві книги із серії сто книг про канабіс. Книжок на тему науки, історії і політики, які дивляться на канабіс, є набагато більше. Для цього відео я обрала для вас праці, які були надруковані університетами Кеймбріджу і Оксфорду, а також такими всесвітньо відомими авторами, як Леслі Іверсен, Джек Херер, Мартін Бус і Джон Хьюдак. Праці, видані цими видавництвами або які вийшли з-під пера цих авторів, мають всесвітню репутацію і довіру. Напишіть в коментарях, яку книгу ви особисто із задоволенням прочитали би. Я наразі читаю книгу «Cannabis Culture» і, власне, розділ «Культура канабісу» наступний в серії. Тому до зустрічі в наступному відео.